Цивільні машини, які служать в бою разом з військовою технікою, без перебільшення виконують дуже важливу роль та дуже допомагають. Але вони, на жаль, дуже часто ламаються. І враховуючи умови, в яких вони використовуються, іноді витрати на їх ремонт перевищують взагалі вартість такої автівки. І з нами боєць з 98-го батальйону, який має справу саме з такими автівками.
Вітаю, вельми шановне панство. Зазначена гарна лошадка врятувала дуже багато життів наших бійців на передовій, але, на жаль, вони часто ламаються, часто взагалі руйнуються. Зазначені автівки ми повинні завжди підтримувати в належному стані, але це робиться майже за власні кошти наших бійців. Тому дуже просимо вас не бути байдужими до нашої спільної перемоги, допомогти нам фінансово на ремонт, на їх придбання. В описі під відео картковий рахунок, на який здійснюється збір коштів на потреби нашого батальйону.
До речі, цього разу використовуються рахунки не яких-то волонтерських організацій, а це особисті рахунки військових, які служать саме на таких автівках.
По всім питанням ви можете звертатись до телеграм-каналу, ссылка теж буде в описі під відео. Дякую. Слава Україні!